Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 24 березня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайник-заварник.
Да вы быстрее возьмете, если рабочий дать, и дороже продать.
Клеймо ЛФЗ.
Там в ломбарде сотку сразу.
Ціна 650 гривень.
А скільки ці?
150 гривен.
Чайні пари. Клеймо Синельниковий фарфоровий завод. Горох. Ціна за пару 80 гривень. Молочник 120. Столовий сервіз.
Пані, а за 100 гривень 4 штуки дуже коштує.
Блюдця, тарілки, супниця. Всередині, будь ласка, клеймо Коростень.
Гривень штучка.
Ціна 1000 гривень.
Ні, то я ж саме пані торгую. За 100 я заберу.
Але говорять, що можуть віддати за 700 гривень. Будь ласка.
Считала без всіх двох, якщо так. Без всіх двох.
Є 10 штук.
О, бачите?
3, 6.
Блюдце. Клеймо відсутнє, але видно, що воно стареньке. Також блюдце будянське. Ручний розпис, баранівка.
Приехали, мне ковер порезали на куски, в окопы бросали, чтобы где-то сидеть.
Підсвічник. Клеймо відсутнє. Ціна 300 гривень.
Перевернули землю полностью.
Ваза, ручний розпис, клеймо Коростень, перший сорт, 120 гривень. Тарілочки 30 гривень за одиницю, Коростень. Блюдо 70 гривень.
Друзі, а ми продовжуємо наші пошуки. Сьогодні людей досить мало. Погода орієнтовно плюс 8. Пускається дощик. Будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці поки продемонструю свої знахідки. Бажаю всім приємного перегляду.
Ні, так краще почекай.
Цукерниця. Скло 50 гривень. Глечик. Глина 140 гривень.
Да, наверное, надо буде.
Частина столово-чайного сервізу. Будь ласка, зображення деколь. Клеймо Баранівка, другий сорт. За всю частину, що зараз ви бачите на відео, просять 800 гривень. Статуетка. Благородний олень. Має ручний розпис позолотою, клеймо полонне. Ціна 350 гривень. Ваза. Ціна 400 гривень. 350. 80. Друзі, хочу вам показати цікаві чайні пари Тернопіль. Дуже рідкісні. Зверніть увагу, яка краса. Різнокольорові. Клеймо Тернопіль. Є сліди їх вжитку. Ціна 100 гривень за пару. Наявності 4.
Та ж сама ціна.
Стоїть вже давно.
Тернопіль. Скільки коштує?
150.
150. Дякую. Друзі, хочу показати рідкісну вазу з рожевого фарфору. Клеймо Довбиш. Ціна 1500, так? 1500. Цукорниця. Клеймо ЛФЗ. Коштує 1200. Скільки коштує ваза?
200 гривень.
200 гривень.
Кава.
Німеччина. Клеймо. А таке художнє скло?
1500. Крила називається ваза.
1500.
Гутне скло.
Крила. А статуетка Полонне?
400.
400 гривень. Скажіть, будь ласка, 1500 років Києву. Яка ціна?
2,5 що.
2500 гривень штоф. А хто виробник? Ага, Васильків. Дякую. Побачив. Васильків. В яку ціну?
250.
250, Сумський фарфоровий завод. А песики такі симпатичні.
150.
150. А слоненятко?
100.
100. Ведмідь в яку ціну?
У мене так 250 в нього. Трошки вушку.
Ага.
Обкусали.
250. Є пошкодження вушка. А картина, ручна робота. Скільки коштує?
150.
150. Зображення пташки.
89 рік, наче.
А хто автор є?
Давайте зараз подивимось.
Ага. Угу. Цікаво. Друзі, будь ласка, показую. Фабрика «Чайка», місто Одеса. 1989 рік. Дякую. Фабрична картина. Угу.
Соточку еще я уступлю.
Дві пташки. Голуб. Присутній невеличкий кракалюр. Клеймо Будянський фаянсовий завод, 50-ті роки. Ціна 1200 гривень за одну пташку. Наявності дві. Жіноча сумка, 60-ті роки, ціна 500 гривень.
Також жіноча сумка. Ціна 500 гривень.
Только тут я сейчас достану.
Сумочка дорожня. Ціна 500 гривень.
Елки.
Дякую. Тарілка годинник. Без механізму, але дуже гарна. Клеймо відсутнє. Ціна 100 гривень. Чайний сервіз. Називається горох. Ціна 1200 гривень. Клеймо Кремгес, третій сорт має. Кубок або ваза. Має ручний розпис. Друзі, показую вам повністю зображення. Як цікаво. Художники сиділи над даним виробом, працювали. Клеймо відсутнє. Але, як на мене, це Баранівський фарфоровий завод. Має надпис, будь ласка, переходящий приз Ровенского обкома ЛКСМУ лучшему комсомольско-молодежному коллективу шоферов. Ну і відповідно зображення, друзі. Ціна такої вази кубку 15 тисяч гривень. Чайний сервіз.
Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Зображення деколь. В комплект входить чайник, цукорниця, молочник, 6 чайних пар. Дуже цікаво, що присутні елементи позолоти. Гарний букет зображення. Ціна 3200 гривень. Друзі, під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, переходьте за посиланням, хто має бажання, замовляйте. Кавовий сервіз, також в новому стані, навіть в рідній упаковці. Називається «Ананас». Клеймо Баранівка відповідає періоду 1970 році минулого століття. Має пиріжкові або десертні тарілочки, зверніть увагу. Ціна такого кавового сервізу 1400 гривень. Зустрілося цікаве блюдо з ручним розписом. Клеймо Кам'яний брід, ціна 900. Чашка гігант. Клеймо Київ. Ціна 280. Тарілочка, подібний мотив зображення 150. Клеймо Коростень.
Промониторинг. Много. Вот этот на машину
Дядько-міліціонер, будь ласка, має власний автомобіль.
Тримай.
Клеймо відсутнє. Ціна 350 гривень. Повертаюся з Почайної, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Але це не всі мої знахідки, тому, будь ласка, додивіться відео до кінця. Перше. Чайник ЛФЗ. Він являється доливним.
Тематичний. Ціна 650 гривень. Має свого власника. Цукорниця. Форма притаманна 1950 рокам. Клеймо Довбиш. Ціна 200 гривень, також має свого власника. Блюдце. Діаметр 14 см, ручний розпис. Клеймо Баранівка 1960-х років. Ціна 50 гривень. Хто має бажання, будь ласка, замовляйте. Під даним відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, пишіть в особисті. Продовжую показувати свої знахідки. Будь ласка, олень. Має ручний розпис. Клеймо Полонне. Ціна 350 гривень. Вже знайшов свого власника. Далі доливний чайник, ручний розпис. Орієнтовно об'єм його 1300 мл. Має багато позолоти. Від чайного сервізу яблуневий цвіт, кобальт, клеймо Довбиш, другий сорт. Ціна його 1000 гривень. Молочник від сервізу Баранівського фарфорового заводу. Коштує 350 гривень, також має свого власника. Друзі, а на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!